Збір цукрових буряків розпочали на Тернопільщині. На одному з полів площею сімдесят вісім гектарів вирощують цей овоч за сучасною технологією конвізо. Яка цьогоріч врожайність, дізнавались журналісти Терену.
В загальному в компанії посіяно чотири тисячі дев'ятсот шістдесят сім гектарів цукрових буряків. Зараз ми з вами знаходимося в відділенні Настасів, де посіяно тисячу чотириста тридцять п'ять гектарів цукрового буряка. Ми знаходимося на полі сімдесят вісім гектарів, де посіяний цукровий гібрид Smart Seza.
Зібраний урожай уже зовсім скоро відправлять на переробку на цукрозаводи. Аграрії відзначають, що цьогорічні показники цукристості на один відсоток вищі, ніж торік, що має велике значення.
Якщо говорити дано, ну, про це поле попередньо, яку ми брали цукристість, то це було е, сімнадцять і п'ять відсотків. Десь прогнозована чи планова урожайність, яку ми тут бачимо, це десь сімдесят плюс центнерів. Цукрові заводи планово мають запускатися дванадцятого вересня, це є Хоростківський цукровий завод, і ми вже там дванадцятого маємо планово вести тисячу шістсот тонн буряка. На початок більше тисячі тонн, а там більше, більше двох тисяч маємо на добу вести.
До збору на полі залучені три одиниці техніки, ще стільки ж працює на перевезенні коренеплодів. Цьогоріч у компанії прогнозують урожайність на рівні минулорічної. Водночас агрономи наголошують, основне правило роботи господарства – дотримання сівозміни. Саме це є запорукою здорового ґрунту та сильних рослин.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.